Всім привіт! Ви на каналі Winkiller два два вісім. І сьогодні, ну, і пробачте, що я так, ну, трохи перестав відео робити, ну та там чотири дня всього, але все одно відео мало би вийти більше. Я був чуть-чуть так зайнятий. Ну ось, але ми почнемо. Ось, ми нині запускаємо вірус черв'як MyDoom. Отут є стиснута папка його. Ось попередження, що віруси я виконую на ві-, ну, на ві-, ну, на віртуальній машині. Хто перший раз на моєму каналі, р-, от раджу подивитися мої всі відео, які є тут ізольовані, ну, правильно, що Windows, типу, ну, віртуальна машина, Windows Sandbox, ось. Ось. І ми починаємо. Це, мені здається, що перший черв'як, ми, здається, більше черв'яків ще не включали. Ну ось, типу, що робить черв'як? Черв'як це такий, типу, ви знаєте, трояни, ransomware. Ну ось черв'як, це є такий, що це, це, це є такий самий, як ransomware, але то, що він потім по е, Wi-Fi, типу, ось, типу, по мережі, яку я потім виключу, ну, що вона, типу, йде, типу, що вона йде по ній, по тій самій всій світовій мережі, вона йде на іншу, типу, мережу, потім на іншу, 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 іншу. Ось, але у мене це, мене це мережа віртуальної машини, вона просто, ну, ні з чим не з'єднана. Це вже від самої віртуальної машини, бо то видно, що нема Wi-Fi, тут Ethernet. Ну ось. Але якщо е, вам, е, типу, що ви, якщо ви, ну, типу, що якщо, наприклад, що ваш друг скачав черв'як, і ви з'єднані тим самим Wi-Fi, що ваш друг, і він, і вірус просто заражує ваш комп'ютер. Тож по, по Wi-Fi зразу. Ось, ну ми тоді розпочинаємо, щоб довго не тягнути. Видобути. Сім елементів. MyDoom. О, MyDoom. Іконка курсора. Щось це тут лаунчер. Давайте ми подивимось інформацію, чи є то є штуки. А, The New Popular Game. А, MyDoom. Типу, це зробили опис гри, типу MyDoom, типу The New Popular Game. Ну, да, да. Це, типу, так, щоб, але це, бачите, лаунчер, саму яку картинку, це дивно. Давайте ми спускаємо все-таки MyDoom.
Запустив щось. Опа. My Doom. Дайте. Черв'як створює файли, ви побачите, я так не згортую. Welcome to my Doom. Окей. My Doom start the settings to play, щоб, типу, запустити настройки, щоб грати. Мені так, мені все одно. My Doom to play my Doom, you need create you need account, create account. Мені пофіг. What is your name? Давайте ми напишемо моє ім'я, давайте. Ну, так, просто. Він Києр два два вісім. Окей, ладно. Put password minimum six characters. Давайте напишемо нуль сім вісімсот п'ять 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 три п'ять п'ять п'ять. Воно нуль сім вісімсот п'ять п'ять три п'ять п'ять. Думаю, все. Окей. Well done, the account was created. The game is start now. Що буде? Ой, бачите? Починаються створюватись файли. І все. Access this P K, і все. Бачите, що може зробити черв'як? Бачите, бачите, бачите? Injection, все. Просто екран чорніє. Екран весь почорнів, бачите? І все. This worm is unturnable. Типу, цей черв'як не виключиться. You have ten seconds to basket. Ну, там чомусь все. Access this P K, бачите, все пішло. Типу, бачите, що може зробити черв'як MyDoom. І ви завжди перевіряйте по іконці. Ну, мені прикольно дивитися на це все. Чекаємо тридцять секунд. Ну, реально все. Ну ось, ну. Що тут є? Відео. А, це, це йде видалення. Показує видалення, да? Та, показує мені, здається, бачите, йде, йде, йде видалення даних. Ладно, що тут є? п'ять, чотири, три, два. You have. І все. Комп'ютер.
Internet error, бачите, типу, появився інтернет, Ethernet error, що, типу, Final warning, типу, що появився Ethernet error, типу, що все, типу, що йому треба було інтернет, але не підключився. Ого, тут MyDoom, типу, бачите, що ці users, типу, все, він перебив M B R, але, але, але ще йде, але, але досі ще йде видалення файлу, типу, ін'єкція йде, і а від адміністратора ці всі файли видаляються. І тут теж Getting Access P C теж йде. Ось. І вони, я на кнопки нажимаю, вони, вони не виключаються. Добре. Тепер в іншому відео я покажу, як це вот, ну, або навіть, ну, навіть не в іншому, на цьому відео покажу, як можна цей MyDoom виправити. Типу, от вам, ви вам, коли вже дійшли до ем, Administration Windows, типу, вам WinRE, це ж ресурси, це все видаляється. Ну ось, якщо, ну, тут іде інше, там інше видаляється. Ну ось, типу, що, от, бачите ці лінії, типу, тут ці, ці дві крапки users, W G A utility account desktop MyDoom MyDoom setup. Типу, він взяв, переробив свій код на M B R, типу, на програму, і воно завидаляється, типу, crypto U I, типу, все видаляється. Тому екран почорнів, бо він видалив швидко. Як це виправдиться? Final warning, типу, вам потрібно. Е, вам потрібно, типу, зробити, дочекати, коли це відновиться до кінця. Оця штука відновиться до кінця, типу, почекати, коли воно всі файли видало, типу, на Microsoft Windows. Це буде безкінечно, але ладно, от, типу, багато файлів. Ну ось. Типу, що робити в самому, в самому випадку, типу, ви скачали MyDoom, подумав, що це реальна гра, опа, ось таке вилізає. Що робити? Вам перше потрібно написати команду. Таку я, типу, команда, як, типу, Типу, є така команда. Як називається, типу. І була така команда, що вона зупиняє, типу. Типу, ми пишемо. Ми, типу, бачите, це все через командний рядок, типу. Ось і- і ми. Ну, ось тоді ми пишемо. Ми пишемо старт. Ну, по-іншому тут нічого ти не зробиш. Ну, ось тоді. Бачите, все зупинилось. Потім ви пишете. Start Explorer.